Боже, як хочу прокинутись в світі, де немає страждань і війни, де радіють зажурені діти, де ще крок до моєї весни. Боже, як хочу прокинутись, Боже, не гортати новин сторінки. І нарешті дізнатись, що кожен відповів на потрібні дзвінки. І почув ж там далеко не постріл, не черговий ворожий снаряд, а той рідний, усміхнений голос. В нас сьогодні кохана без втрат. В нас сьогодні, ти чуєш, сьогодні заспівали кругом солов'ї. Із пекельної битви й безодні. Повертаємось, люба, живі, повертаємось, в нас перемога, супостат потонув у багні. Докотились молитви до Бога, перемога на нашій землі.